На сьогоднішній день ми е, маємо на обліку в лікувально-профілактичних закладах хворих лише на артеріальну гіпертензію близько двохсот тисяч пацієнтів, які потребують е, корекції артеріального тиску, забезпечення медикаментозним. Тому, виходячи із цих проблем, які склалися з артеріальною гіпертензією, е, Кабінетом міністрів у дві тисячі дванадцятому році було е, прийнята постанова щодо введення пілотного проекту по відшкодуванню пацієнтів, які мають підвищений артеріальний тиск, ліків, які застосовуються при лікуванні артеріальної гіпертензії.
Основні е, чинники, які призводять до інфаркту, інсульту, це підвищений артеріальний тиск, підвищений рівень холестерину, куріння, ожиріння, хронічний стрес, цукровий діабет. Добре, це все відомо. Понад шістдесят сім відсотків всіх смертей на Волині зумовлені серцево-судинними захворюваннями. І саме тому в, нагадаємо, що з одинадцятого року на Волині діє програма «Волинькарт». Програма якби працює в декількох напрямках. Це лікування невідкладних станів, це лікування, це реабілітація і профілактика. З цього року ми починаємо досить активно працювати по профілактиці. Стараємось зробити так, щоб наші, наші зусилля були спрямовані не лише на мешканців міста, але й на мешканців сіл.